Привіт, друзі! Уявіть собі, як важливо мати здорові очі, адже саме завдяки їм ми бачимо світ у всій його красі. Але сучасний ритм життя, постійне використання гаджетів і навіть неправильне харчування можуть нашкодити нашому зору. Сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою простих продуктів і деяких порад зберегти і навіть покращити зір. Цей випуск буде корисний для всіх, хто хоче бачити краще та захистити свої очі від негативних впливів. Тож залишайтеся зі мною, і ми почнемо. Перш за все, наш зір дуже залежить від певних вітамінів та мінералів. Зір не підтримується лише за рахунок вправ чи уникання гаджетів, але й правильного харчування. Вітамін А відповідає за нічний зір і запобігає пересиханню очей. Він також допомагає захистити очі від ксерофтальмії, стану, при якому очі стають дуже сухими. Вітамін С – це потужний антиоксидант, який захищає сітківку від пошкоджень і допомагає їй залишатися здоровою. Особливо важливий для профілактики старіння очей. Вітамін Е підтримує кровообіг в очах і захищає від інфекцій, що можуть пошкодити зір. Лютеїн та зеаксантин – це природні пігменти, які захищають наші очі від синього світла та дегенеративних захворювань, таких як катаракта та макулярна дегенерація. Давайте тепер розглянемо, які продукти варто додати у свій раціон для покращення зору. Морква відома своїм вмістом бета-каротину, який наш організм перетворює у вітамін А. Це класичний продукт для здоров'я очей. Зелені листові овочі, шпинат, капуста, брокколі. Вони містять багато лютеїну та зеаксантину, які допомагають захистити наші очі від ультрафіолетових променів. Риба, лосось, тунець та інші види багаті на омега-3 жирні кислоти, що сприяють здоров'ю сітківки та допомагають запобігти сухості очей. Яйця – чудове джерело лютеїну, антиоксидантів та інших корисних елементів для зору. Цитрусові – апельсин, лимони, грейпфрукти – вони містять багато вітаміну С, який допомагає запобігти старінню очей. Горіхи та насіння, грецькі горіхи, мигдаль, насіння льону містять вітамін Е.
та омега-3 жирні кислоти, що підтримують здоров'я очей. Чорниця відома своїми антиоксидантними властивостями. Чорниця допомагає покращити гостроту зору, особливо в умовах низького освітлення. Але харчування – це не єдиний спосіб підтримувати здоров'я очей. Давайте поговоримо про фізичні вправи, які також дуже важливі для зору. Щоденні вправи для очей допоможуть зняти напругу та покращити кровообіг, що сприятиме кращому зору. Вправа далеко-близько. Спробуйте сконцентрувати на об'єкті, який знаходиться далеко від вас протягом 10 секунд, а потім швидко переведіть погляд на щось ближче. Повторюйте цю вправу кілька разів. Колові рухи очима. Повільно рухайте очима за годинковою стрілкою, а потім проти годинкової. Це допомагає розслабити м'язи очей. Пальмінг. Складіть долоні разом і накрийте ними очі, не торкаючись повік. Закрийте очі і постарайтесь максимально розслабитися на кілька хвилин. Ці вправи не займають багато часу, але допомагають вашим очам відпочити, особливо після тривалого перебування перед екраном. Не можна не згадати про вплив сучасних гаджетів на зір. Сьогодні ми проводимо величезну кількість часу перед комп'ютерами, телефонами, планшетами, що може призвести до так званого цифрового напруження очей. Воно проявляється як втома очей, сухість, головний біль і навіть тимчасове погіршення зору. Що ж можна зробити, щоб мінімізувати негативний вплив гаджетів? Правило 20-20-20. Кожні 20 хвилин робіть перерву, дивлячись на щось, що знаходиться на відстані приблизно 6 метрів протягом 20 секунд. Зменшення яскравості екрану. Увімкніть функцію нічного режиму або фільтр синього світла на ваших пристроях, щоб зменшити навантаження на очі. Регулярні перерви. Не забувайте робити перерви кожні 30-40 хвилин, робити за комп'ютером або за телефоном. Тепер, коли ви знаєте, які продукти можуть покращити ваш зір, важливо дізнатися, як їх додати до вашого щоденного раціону. Ось кілька простих ідей. На сніданок можна зробити омлет зі шпинатом або випити смузі з чорницею і морквою. На обід додайте салати з зелених листових овочів і трохи лосося. Для перекусу ідеально підійдуть горіхи або цитрусові. Крім того, не бійтеся експериментувати з рецептами. Ці продукти легко поєднуються між собою і надають стравам ще більше користі. Пам'ятайте, що окрім харчування і вправ для очей, дуже важливо регулярно перевіряти свій зір у офтальмолога. Це допоможе вчасно виявити можливі проблеми і вжити необхідних заходів. Навіть якщо ви не відчуваєте ніяких проблем, профілактики – це завжди краще, ніж лікування. Отже, друзі, ваше здоров'я залежить від вас. Дбайте про свої очі, вживаючи корисні продукти, роблячи вправи і зменшуючи час перед екранами. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, не забувайте поставити вподобайку, поділитися цим відео з друзями і залишити коментар. Бережіть свій зір і до нових зустрічей!